Друзі, прийшла до мене цікава посилочка з Китаю. Це в нас повинні бути фіксовані ножі Sitivien. Кого цікавить, залишайтесь, зараз подивитесь. Так, бачили, як класно розрізає заточений. Хто каже про китайські ножі, це в нас 8 хром 13 на Kershaw. Ну, ось, буквально точив. Ріже дуже класно. Так, це залишаємо і відкриваємо нашу посилочку. Так, одна. Зараз подивлюсь одразу, щоб одразу, якщо що, претензії продавцю. Це в нас ST24, фіксований фуланг ніж. Так, де він тут відкривається? В мене таких ще не було в руках, тому разом з вами розпаковую і показую. Ух, ну дуже крутий. Дуже крутий, вагомий, зручний, одразу скажу. Крутезний ніж, блін. А ну. Клас. Клас. Так, це я зрозумів. Це у нас що? Чого кнопочка їздить? Ага, це фіксатор. Давайте другий ніж подивлюсь одразу і будемо повертатись до ТТХ наших ножів і будемо їх розглядати. Це зараз, щоб я одразу побачив, що з ними все гаразд. Угу. Одразу, друзі, піхви. Це у нас матеріал Kydex. Бачимо, фіксатор є нашого зажимчику. Зажимчик в нас переставний. Можна хоч так, хоч так. Тут є, бачимо, багато отворів, аж 9 штук. Ось, ніяких з ними проблем немає. Ніколи не було. Має отвір під конденсат. Дуже класно лягає і нічого не тіліпається зовсім. Тож буде сидіти мертво там. Так, один прибираємо, інший ми давайте ось такий роздивляємо. Зараз протру його трішки. О, протер. І так, це в нас ST моделька фіксований ST24. На марка сталі бачимо, тут написали AUS 8. Це в нас такий фіксований ніж, фуланг. Бачимо, тут повністю лезо проходить через ручку. Загальна довжина в нього 23,6 см. Лезо в нас 9,8, хоча таке, знаєте, громістке. 9,8, та, напевно, 9,8, практично 10 см.
Ручка в нас 14 мм, товщина леза в нас 4 мм. І вага цього ножа 240 грамів, доволі такий вагомий ніж, крутий. Хто подобаються гарні такі зручні вагомі ножі, ось варіант дуже, дуже якісно зроблений. Я не знаю, хто за таку ціну ще може зробити такі крутезні ножі на сталі AUS 8. І важить він 240 грамів, з піхвами він важить 345 грамів. В принципі, не багато, не мало для такого ножа. Це, в принципі, нормально, можна сказати, навіть мало. Що дуже класно, те, що ви не носите там, ви носите 300, ну, грубо кажучи, 350 грамів, такі ножі у інших виробників можуть 400-450 грамів, що на 100 грамів важче. Так, бачимо, в нас лезо покрите ось таким Black <clears throat> Stone Wash, не Stone Wash, Black Wash, наверное, <laughs> покрите таким покриттям. Це в нас йде таке вороніння, і в галтовочці вони камінням ось так обдирають. Прикольно. Ручка в нас використаний матеріал, бачимо декілька слоїв G10, такий зелений, він тільки в такому кольорі є, але є інший варіант, це в нас з світлим лезом. Я його не брав, тому що світле лезо, якщо воно відполіроване в зеркало, мені не подобається, тому що залишає відбитки. А ось цей буде Black Wash, дуже круте покриття, мені воно дуже подобається, тим, що воно дуже класно захищає від корозії і не марке зовсім. Тобто, скільки ви будете працювати, стільки буде у вас служити це покриття без якихось нюансів. Так, посадка в руці. Посадка в руці, ще зараз повернемося. Ручка у нас закріплена на чотирьох таких шестигранничках. Дуже якісно зроблено, все підігнано, ніяких нюансів немає. Великий отвір під темляк залетить туди. Посадка в руці ось така. Давайте, може, отак ще покажу вам. Дуже класно лягає. У мене така середня рука. Класно. Бачимо ось таке рікасо. Теж, якщо захочете працювати, щось таке дрібне робити, там підточити, може, олівець чи щось ще, ну, коротше, щось підрізати. Ось рікасо вам дозволить. І зверху ось бачимо під великий палець зроблена <clears throat> насічка. І дуже класно фіксує палець. От є такі насічки, знаєте, так, зараз я приберу це. Є насічки такі, Більш декоративні, а ось тут вона функціональна. Палець дуже класно фіксується. Не знаю, у мене ось під вказівний палець дуже великий, знаєте, поглиблення зроблено, вже воно нікуди не дівається. А ось великим пальцем все ще фіксується додатково. І ось таке прикольне рікасо. Рікасо. <clears throat> Choil Рікасо. Рікасо це ось ця. Ну, Рікасо тут теж є. Стандартна лінійна заточка. АУС 8, це в нас твердість від 50 до 61 одної одиниці по Роквеллу. Як вона ріже, не знаю. А, у мене є бумажечка. Фу, він навіть, ну, нарізає, вон, бачите, з заводу. Тобто, ох, даже вони, ну, вони завжди сіті, вони непогано підточують нож. Ну ось, будь ласка, порізало. Тобто заточка в них з заводу дуже класна. Тож, ну, я там от вирвав собі пару штук, вони будуть на продажі. Я ссылочку залишу під відео. Ціна на них, якщо не помиляюсь, буде десь 1600 або 1700 гривень. Ось такі два цікавих екземплярчики я собі замовив, і ви можете в мене їх купити. Ссылочка буде під відео в описі. Все, в принципі, по ножам розказав. Прикольні, класні ножі. Дуже якісно зроблені за свої бабки. Я думаю, це просто топ. І ручка така неймовірно зелена, якась космічна з помаранчевим. Ну, дуже класно виглядають. Я би, ну, такий вигляд, знаєте, ножі ще дорожче продають. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока.